Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я хочу подякувати вам за такий класний актив під моїм останнім відео. Мені дуже-дуже приємно те, що ви мені пишете. Дякую за теплі слова. І напередодні свят мені також би хотілося порадувати вас. Я була в магазині Sinsay і дещо придбала для розіграшу. Умови конкурсу будуть максимально прості, потрібно бути просто підписаним на мій канал і поставити будь-який коментар під цим відео. І вже через тиждень часу я оголошу переможця.
Ну, а ми з вами відправляємось на огляд новорічного декору в Sinsay. Дівчат, я щиро завидую тим, кому це все не потрібно. Тому що коли я заходжу чи в Sinsay, чи в Zara Home або в Юск, мені все хочеться скупити. Воно все для мене таке гарне. Це якась, мабуть, свого роду залежність. Я стараюсь з цим боротися. Мені зараз дуже подобається мінімалізм, але все ж таки інколи себе чимось радую. Мені ще Sinsay подобається тим, що вони кожного тижня оновляють товар і доставляють щось нове. Ну і, звичайно, за демократичність цін тут можна купити класні речі дуже бюджетно. Сам одяг я в Sinsay не купую, так як це в більшості випадків синтетика. Мені цікаво, чи ви купуєте щось з одягу у цьому магазині і чи задоволені якістю. Напишіть мені про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. Асортимент в цей день у магазині був дуже хороший, різні вазочки, підсвічники. На любий смак було з чого обрати. Як же без гномів, вони представлені у всіх <laughs> магазинах з декором. А це мій улюблений відділ з свічками. Я люблю купувати свічки, вони створюють затишок в оселі. В Сінсеї вони по дуже бюджетним цінам і аромат приємний, мені особисто дуже подобається. Показую вам, які є варіанти. Ось така велика свічка 279 гривень. Ще ось такі свічки, ціна 99 гривень у різних кольорах. Ще такі цікаві по 99 гривень. Мені ось ця свічечка дуже сподобалася.
Звичайні класичні білі. Сподобалась дуже мені ця чашка з таким абстрактним малюнком. І було дуже багато різних новорічних атрибутів. Підсвічники красиві у формі зірочки, солдатики, різні підставочки, красиві дозатори у ванну. Я особисто купувала рушнички у Сінсеї, вони тут доволі бюджетні, але якість хороша. Ось такий вартує 119 гривень. І ось цей дозатор на мило мені сподобався. Ще були різні пледики. Дуже хороший вибір. Вартість такого пледика 100 гривень, точніше 99. Такий симпатичний квітковий принт 169 гривень. І цей мені дуже сподобався, 399 гривень його вартість. Хороший вибір чашок. Кожен собі щось зможе знайти під свій інтер'єр. Вартість приблизно від 99 гривень до 130. Також хороший вибір посуди. Мені сподобалась ця масельничка. Також у Сінсеї можна придбати постіль. Є й односпальні, і двоспальні комплекти. Єдине, що мені не дуже подобається якість, особисто я купувала підодіяльник, і він був або бракований, або пошкоджений якось вже в магазині. Насправді зовсім мені не сподобалась якість. Також різні наволочки на подушечки, ось такі класні, по 99 гривень. Штори в душ. Ціна 499 гривень, мені ось ця сподобалась. Дуже класні свічки. Я хотіла придбати одну таку для себе, а іншу для вас на розіграш, але з тих, що залишились в магазині, були, на превеликий жаль, пошкоджені. Сподобався цей святковий бокал, вартість його 119 гривень. Дуже класний, зверху він йде темно-синій, а всередині золотий. Також був хороший вибір ялинкових прикрас. Ось такий боксик 99 гривень вартує.
Різні кошечки були, також кастрюлі, одразу підписані potatoes. <laughs> І багато різних дошечок. Ось така по 219 гривень. Така красива 279 гривень. Я вам рекомендую особисто звернути увагу на тапочки у Sinsay. Вони тут справді хорошої якості і дуже бюджетні. Я особисто купувала для себе схожі тільки сіренькі і дуже ними задоволена. За таку ціну бюджетну це просто вау. Ось, наприклад, такі 219 гривень. І показую вам хороший варіант на подарунок. Ось такий адвент-календар від Sinsay. Ціна його 399 гривень. Вони тут є різні, є більші, є менші, відповідно, також різняться ціною. Вартість такого меншого 219 гривень. І показую, що ж я такого придбала для вас. Це така красива чашка. Я обирала щось не дуже новорічне, щоб можна було використовувати не лише на свята. Свічечка Pure Fresh з дуже приємним, легким, неприторним ароматом. І ще ось така свічечка. Нагадую вам умови: бути підписаним на мій канал і поставити залишити будь-який коментар під цим відео. Ще, дівчатка, важливий момент: я відправляю лише по Україні. Якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, я можу відправити комусь з ваших родичів чи друзів. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк, за коментар і за підтримку мого каналу. До скорої зустрічі!